Вітаю, друзі, з вами Lemok. Будемо зараз відкривати також коробочки на іншому аккаунті. Відкрив я на першому своєму. Ну і пройшов ще на одному, так би сказати, для контенту. Тому. Так, спочатку фіксуємо. Маємо 3500 золота і 951 тисячу вільного досвіду. Нагадую, золото та вільний досвід спільні як в літаках, так і в танках. Тому одинаково. Зараз тоді відкриваємо, починаємо з жирних і потім уже до звичайних. Так. 500 золота. 25 тисяч вільного досвіду. Нормально? Нормально за одну коробочку. 7 днів према. Ну, окей. 250. Так. 15 тисяч вільного досвіду. Ну, поки що мені подобається. Замість золота випав день према. І 183. Ну, це для колекції виключно. Не думаю, що взагалі на ньому буду грати. Ну, але тим не менше. Знову замість золота випав день према. І випав винищувач. Що, їдемо тоді далі? Ну, давайте вже тоді з тих почнемо. Най буде, як то кажуть. З 10 має випасти хоча б 10 тисяч вільного досвіду, якщо це, в принципі, такі нормальні. Нормальне відкриття. 500 тільки. Так. Щось зовсім поганенько сипле. Дві коробочки. Ну що, буде вільний досвід чи ні? Я так розумію, що напевно що й не буде. Не буде. Окей, тоді відкриваємо ці от. І перейдемо потім до універсальних. Так. 100 золота. Ну тут насправді гірше набагато сипле, як на попередньому аккаунті. 100 золота ще раз. Окей, непогано. Хоча би щось.
Але щось вільного прям жаліє. Я вже сподівався, що хоча б до лямчика то дотягне. Ну, у нас ще 10 коробочок. Відповідно, як я завжди кажу, в середньому з однієї, тобто з трьох випадає приблизно 200-250. Це в середньому з трьох. 1200. 200 золота. І 15 тисяч. Фух, нарешті. Залишається ще 7 штук. От бачите, днями прямо засипає. В принципі, це могло бути золото замість дню прямо. Ну, але маємо те, що маємо. І штурмовик випав. Окей. 3 дня прямо. 250 золота. 25 тисяч вільного. Нормально. 10 тисяч вільного досвіду. Ну, досвіду непогано випало насправді. А от по золоті щось не дуже. Так. Все, позабирали всі призи. Значить, 100 тисяч вільного досвіду випало і випало. По факту 3500 було. Можна сказати, що 1500 золота нам та й насипало. Отже, такі от справи. Не найкраще відкриття на даному аккаунті, звичайно, ну але маємо те, що маємо. Хоча б і так добре. В принципі, зато маю вже мільйон вільного досвіду і, відповідно, в танках можна буде потім, якщо буде якесь конструкторське бюро, щось та й взяти собі. Такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте!